Трагедія сталася в Жмеринському районі. Під час розпиття спиртного виникла сварка між чоловіком та дружиною. Остання вирішила закінчити суперечку з допомогою ножа. Розборонити подружжя взявся відчим нападниці, натомість отримав удар у груди.
Молода е, дівчина, яка ж і повідомила е, сільському голові про те, що помер отчим, нанесла ножове поранення оцьому отчиму. Після чого вони намагалися приховати труп е, і помити його, приодіти, м, предоставити це таким образом працівникам поліції, що начебто він помер своєю смертю.
Аби приховати сліди злочину та заплутати слідство, потерпілого переодягли, сховали ніж, помили підлогу і лише після цього зателефонували у поліцію та повідомили про його смерть. Поліцейські, оглянувши місце злочину та тіло загиблого, одразу ж зрозуміли, у чому справа. Тоді жінка зізналась у вчиненому.
Я сварилась з чоловіком, а мій отчим взяв, став е, е, між нами. Ну як, присів між нами. Ну, я йому і всунула ножика.
Я аж потім побачив, що у нього виступає з футболки кров. І тоді якраз пішов Світин дядько. Ну і я йому сказав, кажу, давай щось подивимося, що там туди-сюди, давай помиємо. Подивимося, звідки рана, де і що до чого. Обмивали, дивились, ну, ми рани так і не знайшли. Але я потім пробував пульс, вроді то пульс ще був, він ще дихав, все як полагається. А потім попробував Світин дядько, то сказав, пульсу вже нема.
Зараз правопорушниця затримана. За такий злочин вона може сісти за ґрати на п'ятнадцять років. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина.